Чому Росія саме зараз посилює дронові атаки по Україні?
Те, що я бачу, що ворог все-таки уникає ударів по столиці та по великих містах заходу країни, центру країни, і зосереджується на ударах відповідно по тих територіях, які найближче до нього. Тобто Одещина, вчора міна підірвалася на Запоріжжя вчора був удар по автовокзалу, я пам'ятаю, дуже кривавий.
Запоріжжя.
Удари по Україні найближчим часом.
Ну що ж, давай тоді подивимося на майбутнє, що у нас буде, що нас очікує в плані ударів і загроз. Вони взялись якраз за окраїни України, тому що це можна якимось чином ну, знівелювати в публічному просторі.
Угу.
Зараз подивимось, що будуть робити далі. Ой, прям у них свербить, що не можуть бити. Бачиш, які прям аж вони прям аж плачуться від цього, тварі. Дивись, є неформальна домовленість вже між Трампом та Путлером про те, що Путлер не атакує Україну. Такої домовленості немає в публічній площині, але варто сказати, що Путін вже її порушує.
Угу.
Тобто домовилися, що взагалі не буде повітряних атак. І я взагалі, Люба, бачу, що от миру не варто очікувати, перемир'я не буде. Але повітряне перемир'я прийметься от після їх зустрічі Путіна та Трампа. І, до речі, зустріч Путіна та Трампа відбудеться. Я дивився на своєму каналі Маг Веліар в прямому етері, і у мене карти показали, що зустріч Трампа та Путіна станеться, але трохи відстрочиться в часі.
Угу.
Тобто от вони зараз планують на Алясці, теж я бачив, що буде якась третя країна, тобто третє місце, не Емірати, не Рим, а щось стороннє.
Угу.
Тож я бачу так, що повітряне перемир'я буде, але і воно вже по факту є, але Росія його порушує. Чи порушить ще глибше вона це перемир'я? Ну, звичайно, атаки, удари, саме так. Так, це будуть атаки, це будуть удари, і я бачу, що вони стануться.
Куди битиме ворог до кінця місяця?
Зараз запитаємо.
Так, вони в серпні будуть ще атакувати невеликими такими атаками, але будуть бити. От що будуть бити? Ті ж місця, що і зараз є. Але, до речі, додам сюди з центральної України Кременчуг.
Яка справжня мета заяви віце-президента США Джей Ді Венса?
От я це ж бачу і це ж хочу розповісти людям. От зараз ще карти покажуть детальніше. Дивись, вони хотять, аби Україна стала більш зговорчивою. Тому що наш президент дав чітку відсіч.
Мгм.
Вони, дивись, що зробили. Вони на виданні The Telegraph пропихнули статтю, що наче Зеленський готовий віддати області, що є невідповідністю в четвер.
Мгм. Мгм.
Потім наш президент в п'ятницю зранку виходить і каже, що ми територіями не поступимося. І це справді, Люба ж, ти знаєш, що це воля українського народу, ніхто не піде на таке.
Мгм. Мгм.
І одразу вони витовхують інші моменти тиску. Це тиск спеціальний. Вони продовжать допомогу колесу фортуни України.
Мгм.
Ба більше, Джей Ді Венс виступає в даній ситуації як Дмитро Медведєв в РФ. Тобто він виступає в ролі шута.
Мгм.
Він не декларує позицію, а робить вигляд, що залякує. Тому що варто зрозуміти, що після слів Джей Ді Венса виходить Марк Рютте вчора ввечері, генсек НАТО, і говорить, що те, що Путін та Трамп зустрічаються на Алясці, те, що сказав Джей Ді Венс, це все не буде зупиняти військову допомогу Україні.
Мгм.
Ба більше, він ствердив, що саме зараз відгрузилася нова партія допомоги, яку США надають Європі, Європа викупає за свої кошти, дає Україні. І уточнив, що протягом серпня і вересня буде надано ще більше військових пакетів допомоги з летальною зброєю, яку Америка раніше не давала можливість продавати Україні. Просто це все відбувається тайком. Це підлиз Путіну для того, щоб він був більш зговорчивий.
Мгм.
І навпаки, така депеша на нашу адресу для того, щоб ми, можливо, там поступили в чомусь. Але от поступиться чи наш президент якимись територіями?
Мгм.
Чи поступиться? Ні. Ти знаєш, я на початку, коли в четвер дивився, я так продивлявся і дивився по картах, думаю, можливо, варто поступити з Донеччиною заради повернення Херсонщини та Запоріжчини.
Мгм.
Все-таки, якщо взяти, територія Донеччини ось така невеличка, яку треба віддати.
Мгм.
І ось така величезна територія, яку Путін нам би віддав.
Мгм.
Але На вихідних з холодним розсудом сиджу і гадаю, що в мене випадає? У мене випадає те, що Путін задумав цю обманку. Я ще назвав її найобка для уйобка.
Мгм.
Мета яка? Щоб Україна вивела війська з Донеччини.
Мгм.
Путін сказав, а ми от не погоджуємося по цим пунктам, і ми не будемо виводити з Херсонщини, Запоріжжя, а ви давайте виводьте далі.
Мгм.
Тому це була пастка.
Мгм.
Я продивився вже з холодним розсудком, бо це знаєш, що треба цинічно підходити, а Донеччина для мене рідне.
Мгм.
Я зібрався і цинічно підійшов до питання. І побачив, що це був саме обман для того, щоб вийти потім і наступати на Харків. І якщо Путін просить, віддайте нам території, віддайте, ну значить він не може їх захопити, тому палить свою контору, дядя.
Мгм.
План Трампа щодо відчуження територій, як це вплине на Україну?
Дивись, ну це недієздатний план, він не ввійде в силу, Зеленський його не підпише, Росія теж не погодиться, тому що їй замало.
Мгм.
Всі будуть незадоволені, тому миру не станеться. Ти знаєш, я коли читав ці публікації в четвер, 1 жовтня мир, всі рішення прийняті, все.
Мгм.
Я ж як маг відчуваю, все ж бачу, духам задав питання.
Мгм.
Мені поки...
Те саме.
А у мене ж в п'ятницю прямий ефір, мені треба людям розповісти на своєму каналі правду.
Мгм.
Кажу, покажіть. Вони, це обман. Не вірте Путіну, не вірте Росії. Це обман і це все гра. І вони сказали мені, до 30-го року українці, навіть не дивіться на слово мир. Не вийде. Тому що, але вони, знаєш, що мені сказали? Духи. А духи і сили – це важливіше, ніж таро. Тому що вони стоять вище. Вони мені сказали, ви, українці, дуже боїтеся за себе. Але знаєте, в Росії, в Міноборони РФ, крізь, і в долі знають, і в долі це написано, України і Росії. Не буде перемоги Росії, не буде захоплення Києва Росією, не буде захоплення Дніпра, Харкова, Херсону і Запоріжжя. Росія може просунутись, як мені сказали, на 20, на 30 кілометрів, захопити села. Але в довгостроковій перспективі, що сказали духи і сили? От вони не часто говорять, але коли говорять, це свято, це святе.
Мгм.
Вони сказали: дочекайтесь смерті Путлера. Як тільки він помре, і це я теж бачу постійно, прийде новий лідер в Росії, який почне шукати компромісу із Заходом. Ми побачимо те, що в Росії насправді багато людей вже хотіло з оточення Путіна завершити цю херню.
Угу.
І ми побачимо те, як при Горбачові було, що поступово, шаг за шагом будуть віддаватись території. Спочатку Сумщина, Харківщина, потім Запоріжжя, Херсонщина, потім Крим, потім Донеччина, Луганщина.
Угу.
І так поступово заради плюшок від Заходу все повернеться.
Угу.
По суті, я ще одне побачив, Люба. Ще одне побачив просто по моїх спостереженнях. Як тільки пішов Байден, і США стало дивним партнером і дивним лідером Заходу, лідером вільного світу, лідером Заходу став, угадай хто? Президент Зеленський. Президент Зеленський виходить в п'ятницю зранку і говорить: ми не підемо на такі компроміси. Росія не хоче миру, немає доказів цього. Росія навпаки перекидає військову техніку, хоче інтенсифікувати фронт і так далі, тисне, вбиває людей, гвалтує людей. І в другій половині дня п'ятниці виходять лідери Заходу, виходять представники ЄС, виходять Урсула фон дер Ляєн, Шольц, Макрон і новий канцлер Німеччини, забув прізвище, ще не вивчив.
Угу.
Що говорять? ЄС солідарна з Україною, у нас спільна позиція, ніяких територіальних компромісів, ніяких перемовин без України, без ЄС. Ми єдині в цьому.
Угу.
Тобто ми бачимо, що Європейський Союз сприймає нашого президента як об'єднуючу людину, об'єднуючого лідера Заходу, поки в США є трамповірус.
Угу.
Але трамповірус завершиться. Трамп, до речі, вже коли бачився з Алієвим, він вже сказав, що він, я думаю, що я не буду балотуватись у 2028 році. І я казав, що Трамп буде, по моєму прокляттю, відторгуватись від влади в США. Відторгуватись. І кінцевим рішенням стане те, що він буде потім знятий з посади раніше свого терміну.
Угу.
Буде обраний новий демократ, який відродить силу США краще, ніж це зробив Байден.
Замороження конфлікту.
Я дивлюсь, що це реальна стратегія. Вони хочуть саме заморозити лінію фронту і так далі. Я хочу сказати, хто не хоче заморозки – Путін і Зеленський.
Угу.
Вони хочуть демаркації, делімітації кордонів. Що хоче Росія? Визнання 4 областей російськими і Криму, вивід українських військ і демаркація, делімітація
Угу. Територіально.
лінії кордонів України.
Кордонів.
Тобто закріпити
Встановити нам нові кордони.
так. І на цьому завершити війну. Для чого це потрібно Путлеру? Путлеру дуже небезпечна є заморозка війни, конфлікту. Чому? Тому що він не зможе свою 1,5-мільйонну армію перекинути в Білорусь для того, щоб розпочати операцію Польща. Операція Польща – російська операція, яку вони планують зараз по реальних строках на 2030 рік. Операція Польща включає одночасне вторгнення в 4 країни. Це Польщу, Литву, Латвію та Естонію.
Угу.
Розпочата ця операція буде сходящимися ударами з Кьонігсбергу, тепер Калінінграду, та території Білорусі по Сувалківському коридору.
Угу.
Це перший удар, мета якого буде розрізати сполучення між Балтією та Польщею. Відповідно, на другий, третій день це наступ російських військ на Варшаву.
Угу.
Приблизно це готується угруповання 800-900 тисяч людей. Мінімум, а максимум 1,5 мільйонна армія повинна йти.
Та де ж вони візьмуть 1,5 мільйона?
А, Люба, у них по планах, і Захід це підтверджує, до 2028 року армія буде 5 мільйонів осіб.
Як вони це досягнуть?
До лютого березня Сирський сказав, що ворог готує формування 10 дивізій. Це по російських, ну, російська дивізія складається з 20-25 тисяч осіб. Відповідно, це мається на увазі нове угруповання в 200-250 тисяч осіб. Ну, як правило, завжди дивізії недоукомплектовуються, тому 200 тисяч. І оця 200-тисячне угрупування готується на початок весни, так, щоб він був вже вишколений, підігнаний до кордонів України біля Києва і для наступу на Україну на початку літа. Але там по астрології незадачка виходить. У Рашки починається Плутон в Скорпіоні, тобто Плутон в Водолії закінчується в травні, починається Плутон в Скорпіоні і йде протягом літа.
Садасаті. Угу.
Відповідно, Плутон в Скорпіоні для Росії – це будь-яка військова поразка. Тобто в цей час не можна вести наступ їм і так далі.
Угу.
Вони припустяться помилки, вони підуть на Київ в цей час. А взагалі Путіну б добре було б завершити війну в Україні з максимальними територіальними надбаннями, з закріпленням статусу кво. Тому що 1,5 мільйони потрібно на Варшаву, на Сувалківський коридор 200 тисяч і на країни Балтії по 1 мільйон осіб.
Угу.
Тобто йому потрібно для наступу 3 мільйони військових для того, щоб звершити блискавичний наступ.
Угу.
І я зараз огорчу Польщу і Балтію, тому що ви не Україна, ви не зможете дати таку відсіч. Тому, чому я це кажу? Мене чують всі. Я звертаюсь до Польщі, звертаюсь до поляків, допомагайте Україні, не шукайте з Путіним договорняка, те, що я бачу по картах, Люба, що вони говорять постійно з ФСБ, з Патрушевим, з Бортніковим, по питанню того, що вони можуть зробити проти України для того, щоб війна в Польщі сталася на 3 роки пізніше, на 4 роки пізніше.
Угу.
Торги ведуть. Ви, поляки, повинні інше зробити.
Угу.
Ви повинні, якщо ви хочете, щоб в вашій країні не було війни, повинні взяти 100-тисячне угруповання, розмістити його на кордонах України та Білорусі, і ці всі війська, що наші українські, щоб всі відправились на Донбас.
Угу.
І ви повинні надавати військову допомогу, повинні надавати все, що ви тільки можете. Тільки таким шляхом ви спасете свою країну від тотальної окупації.
Чи буде змушений Путін бажати зустрічі із Зеленським?
Навпаки, буде уникати. Левіафан – це відторгнення, це усамотнення. Тобто вони будуть навпаки ігнорувати, хотіти домовитись так. Дивись, те, що я бачив по картах попередніх розкладах, як хотів би Путін.
Угу.
Путін би хотів так, щоб Америка підписала угоду з Україною, ну, мирну цю, так, як посередник.
Угу.
І потім цю угоду передали Росії, і її підписала Росія з Америкою. Тобто, щоб Росія з Україною навіть не зустрілися.
Угу. Чужими руками жар загрести.
Так, щоб ніхто не зустрівся навіть між собою.
Угу.
Просто за посередництво. Знаєш, ну тобто, ти привіз документи в США і поїхав.
Угу.
Потім в США приїхали росіяни, підписали і теж поїхали.
Угу.
От таку угоду вони хочуть.
Яке значення мають удари України по території Росії?
Ну, ефір буде, карта часу буде ще таке відбуватись, так.
Повторення.
Буде ще таке відбуватись, і ми справді маємо потуги бити дуже далеко, і скоро і во Владивостокі буде фаєр-шоу.
Як міни опинились на пляжі поблизу Одеси?
Зараз я подивлюся. Дивись, я бачу, що були міни, морські міни, які встановлені там ну, всередині моря.
Угу. Угу.
І росіяни просто певні з них ну, відшвартували, вони ж там, ну, закріплюються на певних тросах там так далі.
Угу.
Вони перерізали троси і відправили їх у вільне баражування по морю. Причому це не три міни, а там мін з 30-40 ще можуть приплисти. Причому можуть приплисти в Румунію, може приплисти в Болгарію ці міни і так далі.
Чи може бути небезпечним зараз для українців і чи може бути повторення трагедії?
В цьому році влітку ще буде приплив мин і підрив відпочивальників. Ще буде це.
А це буде в Одесі чи в області?
О, по-перше, в Одесі, по-друге, дивись, повішений, король жезлів, сім жезлів, сила перегорнута, підірветься багато людей. Ось багато людей. Це жах.
Чи є загрози для Києва до кінця тижня?
Буде більш-менш спокійно, хоча дрони по області будуть літати.
Мгм.
Якась дронова може бути атака один раз, але не суттєво.